Не делай единицу.
Здравствуйте! В ефірі програма Payday Шоу з Козлом. Сьогодні розпочинаємо випуск нашої програми. У якого? Чи якого? Можете відчуватися по прогнозам погоди.
Куди ти тягнеш? Куди ти тягнеш, машинка? Не їхай, не їхай до мене. Ні, не їхай на нитку. Ай. Хе. Привіт, привіт! Ви дивитесь Гукач новини. Мене звати Коза Пілгор. Сьогодні ми граємо в Goat Simulator 2014 та всі багато інші Goat Simulator, Goat Simulator 3, Goat Simulator 3, Multiverse Nonsense. А всі також ігри можна пограти найкращому перевішуваному, бо сьогодні він зараз буде зараз буде неділя 16 листопада, Фіксики, другий сезон, сьома серія, Вода. Вода, він допомагає додавати і наливати оцей воду. А Лунтик Козел буде сьома серія Добре діло. Добре діло — це він такий найкращий улюблений мультик на каналі Плюс Плюс і Піксель. Вони озвучують на каналах наших телебачення, Українське телебачення, супутникове телебачення і радіомовлення. Бо телеканал Плюс Плюс він стартував 16 серпня 2013 року. Бо він наших у 2010 році грудень. Сьогодні це Лунтик Козел, зараз буде сьома серія Добре діло. І сьогодні, бо Золотий гусь у космосі, прем'єра нового сезону Кормління, грудень. Перший випуск прем'єри. Але таким була Гукач новини. До зустрічі! І на добраніч, солодких снів. І скоро буде 100 мільйонів підписників від ютуб каналу Оранжевий Дошка. До зустрічі за тиждень! Юху! Муа!